Куди ми направляємо нашу увагу, те і матеріалізується. Якщо ми направляємо її на постійний негатив, на негативні думки, на негативні емоції, на розмови про хвороби, на пусті розмови, не зрозуміло про що, з подругою по дві години на телефоні, ми створюємо цим свою реальність. І дуже часто люди не задоволені цією реальністю, вони не задоволені своїм здоров'ям, вони не задоволені своїм фінансовим станом, вони не задоволені своїм тілом, вони не задоволені е, своїми стосунками. Чому? Бо вони не усвідомлюють, по-перше, вони не розуміють, що вони самі створили цю реальність. Самі. Чому вони цього не розуміють? Тому що дев'яносто відсотків нами, на дев'яносто відсотків нами керують програми, і ми діємо автоматично, навіть не задумуючись, чому ми це зробили, чому ми це подумали і тому подібне. Тобто, і якщо зараз, в даний момент, нам не подобається наша реальність, потрібно що? Змінювати свої думки. Бо куди направлена наша увага, те і матеріалізується. Почати слідкувати, про що ми думаємо, про що ми говоримо, що ми, на що ми дивимось, як ми живемо, наш спосіб життя. Відповідно, ми починаємо розуміти, чому ми живемо саме в цій реальності, чому я хворію, чому я сварюся з чоловіком, чому я працюю на роботі, яка мені не подобається. От, перший крок – це бути чесним з собою, визнати, що мені не подобається моя реальність, і я не живу своє життя. Це перший крок. Другий крок – для того, щоб почати змінювати своє мислення, потрібна енергія. Без цього не буде ніяких змін. Почати контролювати вихід, куди втікає енергія, на що я її зливаю, на, на які телепередачі, чи на які соцмережі, чи на дурні спілкування по телефону по дві-три години, чи просто якісь плітки і тому подібне. Це другий крок. Основний перший – це бути чесною з собою, визнати. Другий крок – це почати контролювати свою енергію для того, щоб її підзбирати і почати змінювати свої думки.